Мгм.
Все.
Всім доброго дня! Я Новікова Дар'я, учениця одинадцятого класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Спільно з моїм науковим керівником, викладачем біології Туманян Тетяною Сергіївною, презентуємо до вашої уваги результати проєкту на тему «Вибір субстратної основи для вирощування мікрогріну». Мікрозелень – новий тренд для вітчизняного ринку, який поступово, але впевнено займає свою нішу на полицях українських супермаркетів. Високий вміст корисних речовин, швидкий ріст і доволі проста технологія вирощування роблять мікрозелень досить популярною як для досвідчених фермерів та агрономів, так і для початківців. Проте й тут є свої особливості та підводні камені, на які можна натрапити під час її виробництва. Зокрема, актуальним залишається питання вдалого підбору субстратів для вирощування мікрозелені. Саме ці аспекти обумовили тему нашого дослідження та визначили його мету – дослідження індивідуальної чутливості насіння мікрогріну до різних субстратних основ для вирощування. Науковий апарат проекту наведено на слайді. У практичній частині ми провели експериментальне дослідження чутливості популярних сортів мікрогріну до агровати для них та кокосових субстратів. Результати дослідження представлено на всеукраїнському форумі учнівської молоді, кращі практики природознавців, відзнака диплом переможця та в рамках соціального шкільного підприємства «Екогрінпіс» нагороджено першою всеукраїнською премією для С Ш П «Статбіс Award». Мікрогрін з англійської мініатюрна зелень – стадія розвитку рослини, під час якої зосереджена найбільша концентрація вітамінів. Суттєво, що короткий період росту не дозволяє рослинам накопичувати шкідливі речовини. Науковці стверджують, що мікрозелень містить у сто разів більше ферментів, ніж сирі овочі, оскільки вони знаходяться в фазі активного росту. Період вирощування культури зазвичай становить один-два тижні для більшості сортів, але для деяких сортів може знадобитися від чотирьох до шести тижнів. Існує декілька способів вирощування мікрогріну: вирощування в контейнері або міні-теплиці, в скляній банці, без землі в пророщувачі. Окрему увагу звернемо на різновиди субстратних основ для вирощування мікрогріну. Щоб отримати врожай мікрогріну, не потрібні спеціальні дорогі пристрої. Вирощувати мікрозелень можна у ґрунті та гідрогелі, на килимках із лляного та кокосового волокна, у банці, ваті, на папері, тканині чи марлі. Однак кожна із зазначених основ має свої переваги та недоліки. І саме це визначило мету та тему нашого дослідження. Перейдемо до практичної частини проекту.
Після аналізу наукових та інтернет-джерел ми шляхом опитування визначили найпопулярніші сорти мікрогріну. Опитувальник «Я і мікрогрін» складався з шести запитань, в яких респонденти вказували свою стать, вік та смакові уподобання щодо мікрозелені. Результати опитування «Я і мікрогрін». Всього в опитуванні взяли шістдесят три респонденти, з яких сімдесят сім відсотків представники жіночої статі, тридцять три відсотки представники чоловічої. Результати розподілу респондентів за статтю представлені на діаграмі три один. Група респондентів була різновіковою від двадцяти до двадцяти п'яти, від двадцяти років двадцять п'ять і вісім відсотків, від тридцяти до, від двадцяти до тридцяти років дев'ять і сім відсотків, від тридцяти до сорока років тридцять п'ять і п'ять відсотків, від сорока до п'ятдесяти років дванадцять і дев'ять відсотків, старше п'ятдесяти років шістнадцять і один відсоток. Результат розподілу респондентів за віком узагальнено в діаграмі три два. За результатами опитування, більшість респондентів куштували мікрогрін хоча б раз у житті та знають про його корисні властивості. Але слід зазначити той факт, що дев'ятнадцять відсотків опитаних ніколи не куштували мікрозелень і майже тринадцять відсотків не знають про його корисні властивості. А результати узагальнено в діаграмах три три та три чотири. Аналізуючи відповіді респондентів щодо їх смакових уподобань, у виборі мікрогріну виявили, що найпопулярнішими сортами мікрогріну є горох п'ятдесят вісім відсотків, редис сорок вісім відсотків та соняшник майже тридцять шість відсотків. Результати представлені на діаграмі три п'ять. Наступним кроком проєкту була перевірка насіння на енергію проростання та відсоток сходження. Для експерименту було відібрано субстратні основи – агровата, лляні килимки, кокосова суміш. Також було відібрано здорове непротруєне насіння від перевіреного виробника. Після відбору підготували насіння зі щільною оболонкою – бораго, соняшник, горох до пророщування. З урахуванням різновиду культур провели замочування при кімнатній температурі до восьми годин. Така процедура проводилась з метою урівноваження умов проростання. Після дотримання технології підготовки насіння провели висівання культур на досліджувані субстрати. Результати пророщування насіння на субстратних основах. День перший. Закладання експерименту. В ході експерименту всього було закладено шість видів мікрогріну, по сорок насінин з кожного, а саме бораго, брокколі, соняшник, горох, редис та люцерна. Насіння висівали на е, трьох видах субстратних основ – ляні килимки, кокосовий субстрат та агровата. На фото три один представлено насіння, висіяне на кокосовому субстраті. В контейнері під номером один насіння бораго та брокколі, в контейнері під номером два соняшник та горох і в контейнері під номером три редис та люцерна. На фото три два та три три в контейнерах номер чотири шість висіяне насіння в аналогічному порядку в парах по брокколі, бораго, соняшник, горох, редис, люцерна, відповідно на субстратах агровата та ляні килимки. День друга. Поява паростків. На фото три чотири три шість зафіксовано результати першого дня проростання насіння.
Результати розрахунку чутливості насіння до субстратів у перший та другий день е, зафіксували у таблицях три один, три два. У перший день найбільший відсоток сходження насіння спостерігали на кокосовому субстраті. На агрегаті нуль відсотків пророслого насіння мали бораго, брокколі та люцерну. Результати другого дня проростання представлені у таблиці три два. Як бачимо, найменш вимогливим до субстратної основи виявився соняшник. На всіх видах проростання сто відсотків. Найменший ступінь схожості на всіх видах субстратів показала насіння бораго. Відповідно ж, для цієї рослини необхідно підбирати інший вид субстратної основи для отримання максимальної врожайності. Також відмітимо, що на другий день проростання ситуація змінилась. Максимальну кількість пророслого насіння на всіх видах субстратів сто відсотків мали брокколі, редис та соняшник, тоді як борага та люцерна виявилися найбільш чутливими до кокосового субстрату. Зраховуючи середній показник ефективності досліджених субстратних основ для вирощування мікрогрину, отримали такі дані. Агрегату у перший день двадцять вісім відсотків, у другий день дев'яносто відсотків, кокосового субстрату у перший день п'ятдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка, у другий день дев'яносто вісім відсотків, та лляні килимки у перший день сорок чотири відсотки, у другий день вісімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Отримані результати узагальнені в діаграмах три шість. Отже, в результаті дослідження гіпотезу підтверджено, вірно підібрана субстратна основа підвищує врожайність мікрогріну. Насіння ж бораго потребує подальшого дослідження з підбором субстратної основи. У перспективі спланували виготовлення та апробацію субстратної основи з використанням моху сфагнуму. Дозвольте висновки не проголошувати, адже вони були представлені під час виступу. Джерела інформації наведені на слайді. Дякую за увагу.